Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, жовті дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Дітки, давайте ми зараз з вами розгля... розгадаємо загадку, загадку добавлянки. Погляньте, будь ласка, на екран. Зараз. Угу. Перша загадка. Щоб пташина полетіла, є у неї сильні, що це?
К.
Крила. Так, сильні крила.
Ла. К.
Угу, молодець. Так, далі. Сіла птаха на подвір'ячко, розпушила своє, що це?
Ручку.
Пір'ячко, правильно, молодець.
Что, что?
Так, зернятка, щоб дзьобати, є у пташки гострий, що це таке? Що це? Дзьоб, так? Дзьоб.
Ручка.
Угу. А погляньте уважно на наступний малюночок і скажіть мені, що це за пташка? Що це за пташка? Це сорока. У сороки пір'ячко двох кольорів.
Да.
Дивіться, у сороки пір'ячко чорного та білого кольору. Який в сороки ж хвостик? Голівка, хвостик якого кольору? Чорного, так? Так, а крильця? Крильця теж чорні, бачите? А якого кольору у неї боки та животик? Білого, білого кольору. Боки в неї білі, тому її прозвали Білобока. А як ви думаєте, чи просто спіймати сороку? Спіймати її дуже непросто, тому що вона вміє стрибати і гарно літає, як і всі птахи. Зараз я пропоную вивчити скоромовку про сороку. Ось послухайте. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок.
О.
Так, ще раз. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Давайте ми спробуємо разом. Перший рядок.
Давай.
Хитру сороку спіймати морока.
М.
Давай спробуємо.
К.
Вийшло у нас чи ні? Хитру сороку спіймати морока.
Лапы.
Так, а на сорок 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 морок. А на сорок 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 морок. Так.
О.
Молодці. А зараз послухайте віршик про дві пташечки, які ви зараз дізнаєтесь. Тільки ранок синій стане на зорі, кукуріка півник дзвінко у дворі. Дзвінко півнику співай, рано діток піднімай. Що це за пташка? Півник, так? Це віршик був про півника. Ось такий віршик. А тепер послухайте віршик про наступну пташечку.
Тушок.
Так, петушок, півник. А наступна пташечка – це горобчик. По стежині навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. А тепер пропоную вам виконати вправу, яка називається «Порівняй». А порівнювати ми будемо з вами дві пташечки – півника та горобчика. Добре, півник великий, а горобчик який?
М, Малай.
Маленький, так, молодець.
Малай.
Маленький. Добре, півник – це свійський птах, а горобчик дикий, так?
Малай. Малай.
Півник барвистий, а горобчик якого кольору?
Малай. Ван.
Сірий, так? Добре. Півник ходить поважно, а горобчик стрибає, так?
Ті.
Стрип-стрип. А хто краще літає? Горобчик чи півник, як ви думаєте? Семенчик, як ти думаєш, хто краще літає? Горобчик чи півник?
Топчик.
Горобчик. Так, горобчик краще літає. А хто з них голосніше співає? Півник чи горобчик? Хто співає голосніше? Півник, так? Ось ми зараз з вами послухаємо, як співає півник і як співає горобчик. Спочатку буде співати півник, а другим буде співати горобчик. Зараз ви послухаєте.
Так. Почули, як співає півник і як співав горобчик? То хто з них голосніше співав? Горобчик чи півник? Півник, так, півник співав набагато голосніше. Добре. А зараз я пропоную пограти в таку гру. Називається вона «Де пір'ячко?». Погляньте, ось у нас є півник і є пір'ячко. Де ж то пір'ячко? Погляньте уважно. Так, пір'ячко у нас на півнику, так, воно зверху, на півнику. А зараз де пір'ячко? За півником, так, воно заховалося за півника. А де тепер пір'ячко? Перед півником. Так, добре. А зараз де пір'ячко? В кошику. Так, зараз пір'ячко в кошику. А тепер біля кошика. Молодці. Дітки, наше заняття підійшло до завершення. Скажіть мені, будь ласка, з якими пташками ми сьогодні з вами познайомились? Давайте ми пригадаємо, які пташки ми розглядали. Перша до нас прилетіла сорока, так? Потім до нас прилетів горобець та півник. Ми їх розглянули. А ще ми з вами вивчали скоромовочку про сороку. Ви молодці, дітки. До побачення.
Дуже вам дякую. До побачення.